Скорочення штату у податковій міліції майже у два рази на результати роботи не вплинуло, запевняють в обласному управлінні фіскальної служби.
Вручено повідомлення про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень чотирнадцяти особам. Прошлий рік це було одинадцять. До суду направлено десять кримінальних проваджень на рівні минулого року. Тобто ви бачите, що при зменшенні кількості реєстрацій кримінальних проваджень в єдиний реєстр досудових розслідувань ми майже на рівні оголошуємо підозри і скеровуємо кримінальні провадження з обвинувальним актом до суду.
За фактами умисного відхилення від сплати податків розпочали десять кримінальних проваджень. Це майже втричі менше, ніж минулого року, проте це свідчить про позитивні зміни для бізнесу, запевняє Віталій Дума.
Зменшення кількості розпочатих кримінальних проваджень підтверджує сказані мною слова про зменшення тиску на бізнес. Тобто в нас є е, конкретні питання, тоді ми тільки е, відпрацьовуємо ті чи інші суб'єкти господарського господарювання. Також у ході досудового розслідування з метою забезпечення відшкодування завданих збитків накладено арешт на майно в сумі двадцять мільйонів гривень, що майже в сім разів більше, ніж минулого року.
Цього року вперше за період існування податкової міліції Тернопільщини завершили розслідування та направили до суду кримінальне провадження щодо організованої злочинної групи. Правопорушники створили конвертаційний центр, з допомогою якого підприємства ухилялись від сплати податків.
Це наше підприємство користувалося послугами конвертаційного центру. Для чого створюється конвертаційний центр? Це для того, щоб надавати реально діючим підприємствам, перше, вони надають документи на, про господарські операції, яких фактично не відбувалося. На підставі цих документів підприємство собі формує витрати податковий кредит з П Д В, щоб не сплачувати ці податки, і перекидає для того, щоб, перше, щоб створюється видимість оплати, коли перераховується з рахунку реально діючого на рахунок фіктивного підприємства. Ці кошти потім знімаються готівкою, і готівка повертається на реально діюче підприємство.
У ході всеукраїнських операцій «Рубіж-дві тисячі шістнадцять» та «Акциз-дві тисячі шістнадцять» виявили також чимало порушень та завданих збитків у нашій області. До прикладу, у ході операції «Рубіж» при митних оглядах вилучили предметів митних порушень більше як на мільйон гривень. А операція «Акциз» припинила діяльність трьох підпільних цехів та конфіскувала підакцизної продукції на майже сім з половиною мільйони гривень.